З'явилася інформація сьогодні, що Верховна Рада прийняла в цілому доопрацьований законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних із Російською Федерацією. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. За ухвалення законопроекту проголосувало, закону проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів, голосували за по фракціях. «Слуга народу» сто сімдесят три, «Європейська солідарність» двадцять п'ять, «Батьківщина» сімнадцять, «Голос» вісімнадцять, група «Платформа за життя та мир» один голос, «За майбутнє» дев'ять, «Довіра» одинадцять, позафракційні одинадцять. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування, але окрім одного пункту, згідно нього громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки із Р П Ц. Нардеп Железняк також повідомив, що проти закону про заборону російської церкви в Україні проголосувало двадцять дев'ять народних депутатів, а четверо утрималися. По фракціях «Слуга народу» чотири проти та три утримались. Група «Платформа за життя та мир» – це колишні нардепи, нагадаю, забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» сімнадцять проти. А «Відновлення України» – ще одна група з колишніх депутатів О П З Ж – сім проти та один утримався. Також проти проголосував один позафракційний депутат. Железняк зазначає, що у фракціях ЄС, «Батьківщина», «Голос» та в групах «За майбутнє», «Довіра» жоден депутат не проголосував проти чи утримався. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на рішення Верховної Ради щодо заборони російської церкви. Він сказав наступне, що Московської церкви в Україні не буде, написав він у Телеграм. При цьому додав свій допис два дні тому, де зазначає, що церква в Україні буде позбавлена московського впливу. Єрмак зазначив, цитую, ще з радянських часів церква у Росії і для Росії – це територія та вуха їх спецслужб. Росія сьогодні є країною, яка руйнує храми в Україні, для них не існує Бога, не існує віри, це ширма для вбивств і насильства. Народний депутат України, заступник голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук написала у Фейсбук, що це історичне голосування в Верховній Раді за цей законопроект про захист конституційного ладу в діяльності релігійних організацій в другому читанні в цілому.
Від рішення ер ен бе о у грудні дві тисячі двадцять другого року і указу президента України Володимир Зеленський і до рішення парламенту шлях більше ніж півтора року. Нарешті, нарешті ер пе це як частина режиму держави-агресора буде заборонена, а також забороняється зв'язок із нею для українських релігійних організацій.
Народний депутат України Володимир В'ятрович, фракція «Європейська солідарність» зазначає, що закон про заборону ер пе це в Україні ухвалено, і це безперечно історичне рішення. Ще один важливий крок стежкою свободи в напрямку геть від Москви. З'явився і коментар в У Пе Це Ем Пе прокоментували ухвалення заборони релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Після ухвалення закону, ось цього, про який ми говоримо, У Пе Це Ем Пе планує і надалі жити як істинна церква, а будь-які спроби її заборонити можуть призвести до дискредитації тих, хто цього прагне, заявляють там джерело голова інформаційно-просвітницького відділу У Пе Це Ем Пе митрополит Климент в коментарі «Громадське» сказав. І, за його словами, згаданий законопроект, можливо, і забороняє У Пе Це Ем Пе, однак в Української православної церкви, мовляв, немає додатку ем пе. Митрополит сказав наступне, цитую: «Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква, визнана переважною більшістю практикуючих українських вірян та помісних церков світу. Це об'єктивна річ. Будь-які спроби заборонити об'єктивну річ призведуть лише до дискредитації, в тому числі і міжнародної, тих, хто це захоче якось реалізувати». Кінець цитати. Він стверджує, що цей закон, за який нині проголосували депутати, більше не про саму церкву, а про її майно. За словами митрополита, така ситуація нагадує історичні паралелі із комуністичним минулим. І за словами архієрея, У Пе Це не має адміністративних зв'язків із закордонними центрами і, мовляв, не існує жодного українського документа, який би це підтверджував. На запитання, чи планує У Пе Це Ем Пе об'єднуватися з Пе Це У, а владика Климент заявив, що У Пе Це неодноразово закликала Пе Це У до пошуків шляхів об'єднання українського православ'я. А втім, там не почули нічого адекватного у відповідь. Ось такий коментар е, з'явився від У Пе Це Ем Пе.